Отже, повертаємося до шумерів, цивілізації, яку класично першою представляють в історії людства. Ця цивілізація з'явилася, як ви, можливо, пам'ятаєте ще зі школи, на території сучасного Іраку, там, де протікають річки Тигр і Єфрат. Ця цивілізація виникла 6 тисяч років тому, винайшла письмо, і саме Межиріччя вважається колискою цивілізацій. Тобто досягнення шумерів вплинули на розвиток цивілізацій після них. Шумери були першою класичною цивілізацією, яка створила добре організоване суспільство з розвиненою економікою, ремеслами та культурою. Їхній побут і спосіб життя вражають своєю складністю, особливо зважаючи на те, що вони жили понад 5 тисяч років тому. Після них залишилось дуже багато текстів, печаток, скульптур та археологічних залишків, з яких ми можемо довідатися про них. Шумери або чорноголові мешкали в містах, які складалися з глинобитних будинків, побудованих із висушених на сонці
Кізяків.
Жартую, цеглин з глини. Такі будинки були одно- чи двоповерховими з пласкими дахами, які використовували для сну в спекотні ночі. Усередині будинку була кухня, майстерня та комори для зберігання продуктів. Багатші сім'ї мали більші будинки.